Приїхала до мене посилка, в якій я точно не знаю і не пам'ятаю, що знаходиться, бо реально не пам'ятаю, що я замовляв. Так, перше, що у нас тут. Ага, це посилка від компанії HAYLOU, смарт-годинник Watch S6, ну і ось такі навушники HAYLOU AirFree. Також тут ось така листівка від компанії HAYLOU, яка поздоровляє мене з Різдвом. Прикольно, дуже дякую, дуже приємно. Перше, що хочеться розпакувати, це саме ось ці навушники. Ось такий кейс, дивіться, як виглядає прикольно. Я ще такого, якщо чесно, не бачив. Ви просто подивіться, як вони виглядають смішно. Ну і, звісно ж, у комплекті є кабель для зарядки цих навушників і велика інструкція. Наступна коробочка – це смарт-годинник Watch S6. Я так розумію, що це якийсь бюджетний годинник, але тут написано, що тут є Bluetooth дзвінки. В принципі, як на мене, нічого особливого, він стандартний, дуже схожий на яблучний годинник, але він реально тоненький і дуже легкий. Зате подивіться, тут є українська мова. Не знаю, скільки він коштує, але виглядає він реально круто, принаймні екран. Він не AMOLED, але дуже достойний. По традиції на моєму YouTube каналі будуть огляди цих гаджетів, таких навушників, такого годинника після тестування.